Що означають заяви Лукашенка та Путіна про розміщення ядерної зброї в Білорусі? Зараз вже Пєсков заявив, що розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі – це відповідь Росії на наближення НАТО, тобто на вступ Фінляндії до НАТО. Хоча насправді, коли Путін та Лукашенко почали говорити про розміщення ядерної зброї в Білорусі, Фінляндія ще не стала членом НАТО. Такий хід Росії – це насправді єдине, що може зробити Росія у своїй грі на підвищення ставок. Путін завжди грає на підвищення ставок, але Захід вже розкусив, що розмови Путіна про ядерну зброю – це просто блеф, а Лукашенка Захід ще не знає. Підвищення ставок потрібно Путіну для того, щоб показати, що він крутий пацан своїм громадянам. Ну і фактично це єдине, що вміє Путін як лідер держави. Він по-іншому не вміє діяти. В США насправді нема ніяких даних про переміщення ядерної зброї, тому США не бояться цього. Але ця гра Путіна насправді направлена не на керівництво США, а на громадян Росії та деяку публіку в Західній Європі, яка боїться навіть розмов про ядерну зброю. Також Путін цим показує, що він не є васалом Китаю, хоча багато псевдоаналітиків в Україні говорять, що Росія стала васалом Китаю, насправді це зовсім не так. Між ними є багато розбіжностей. Китай сказав, що він проти розповсюдження ядерної зброї, а Путін на зло Китаю розміщує ядерну зброю в Білорусі. У відповідь Китай також помстився тим, що посол Китаю до Є С заявив, що розмови про безмежність дружби між Китаєм та Росією – це просто риторичний прийом. Китай не надавав Росії військової допомоги та не визнавав ніяких приєднань територій до Росії, включаючи Крим. Для Путіна розмістити ядерну зброю на території іншої держави – це бути як Сполучені Штати Америки. У Путіна такий собі комплекс меншовартості, і він як дитина в усьому хоче бути як дорослі, як США, що от Росія може як США. Ще важливий момент, що навіть якщо ядерну зброю розмістять в Білорусі, поки що таких даних Сполучених Штатів нема, то контроль над нею залишиться в Росії. Лукашенку це потрібно також просто як якась лякалка, бо він справді боїться білоруських добровольців, які воюють в Україні, щоб після війни з Росією вони не пішли звільняти Білорусь від Лукашенка. Але Путін не може віддати контроль над ядерною зброєю Лукашенку, по-перше, тому що в такому разі Лукашенко теоретично зможе використати ядерну зброю навіть проти Росії, якщо треба буде полякати Росію. Також дуже важливо, що якщо Росія дозволить використати свою ядерну зброю без свого дозволу, то це покаже, що Росія діє не як велика держава, а Путін саме це і хоче всім показати, що Росія – це велика держава. Якщо ядерну зброю якоїсь країни використовує якась друга країна без дозволу власника, то це показує, що це взагалі якийсь failed state, країна, що не вдалася. Навіть якщо б у Лукашенка була ядерна зброя, теоретично використати ядерну зброю проти України дуже важко, адже Київ знаходиться дуже близько до кордонів Білорусі, і Білорусь, яка постраждала від Чорнобильської катастрофи навіть більше, ніж Україна, бо вітри були на північний захід в той час, дуже не хоче знову Стикатися з радіацією. А південь України, за розумінням Росії, яка є союзником Білорусі, це вже Росія. Тобто використовувати ядерну зброю близько до півдня України так само Лукашенко не може. Хоча ясно, що для такого божевільного диктатора, як Лукашенко, головне своя влада, а не добробут білорусів. І в принципі він би міг в крайньому випадку, якщо б його владі чи життю загрожувала якась небезпека, використати ядерну зброю. Але в такому разі це покаже, що Росія – це щось на рівні неіснуючої ісламської держави. Тому знову ж таки висновок такий, що розмови Путіна та Лукашенка про розміщення ядерної зброї на території Білорусі – це просто блеф, направлений перш за все на різну панікуючу публіку на Заході.